Ну а ми детальніше зараз поговоримо про ситуацію на території Російської Федерації, а саме на території Курської області, яка є прилеглою саме до нашої Сумської області. І з нами зараз військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Є у нас інформаційний привід повернутися до теми Курщини, яку ми, зрештою, цю тему я маю на увазі, з уваги не випускаємо, починаючи із початку серпня, ось уже понад півтора місяці. Так от, бійці дев'яносто п'ятої Поліської бригади прорвали ще одну ділянку кордону із Росією. Разом із тим не повідомляється, де саме було прорвано російський кордон. Вочевидь, в цьому є теж певний сенс з військової точки зору. Але загалом варто повернутися до поточної ситуації на Курщині, адже були повідомлення, що росіяни намагаються атакувати, тиснути наші сили. Водночас були повідомлення і про те, що у нас є певні просування. Тож, який там зараз статус, яка, яка ситуація, яке становище?
Ну, справа в тому, що це, цей прорив кордону, ми розуміємо, що, ну, і що це йде розмова від наших офіційних представників, що це знов-таки Курська область, то ми розуміємо, що це не дуже далеко від тих міст, <clears throat> де зараз вже знаходяться наші війська. Це можна розглядати як спробу зайти з різних боків для того, щоб ті війська, які там росіяни накопичили чи накопичують, щоб можна було якось їх оточувати, бити з флангів. Ну, по великому рахунку, ті бої на Курщині, вони, наші дії, вони ну, суттєво відрізняються від того, як ми ведемо бойові дії на Покровському, Кураховському, Торецькому напрямку, тому що там ми тримаємо оборону, оборону тримаємо позиційну. Це один із різновидів оборони, бо вона буває ще і можна оборонятися в інший спосіб, не тільки будуючи фортифікації, <clears throat> знаходячись там. Є мобільна оборона, маневрена оборона, точкова оборона, тобто це прописано не тільки в підручниках, підручниках з військової справи, це прописано в бойових статутах, і командир підрозділів, командири підрозділів обирають ту тактику ведення дій в обороні, яка найбільш доречна в, в даному місті, в даний час, з даною кількістю сил та засобів власних і ворога. Тому на Курщині прорив в іншій лінії, ну це, ну, давайте трошечки з такого боку подивимось. Ми аналізуємо дії, ну, я маю на увазі ті, не, ті, не командування наше, не Генеральний штаб, а люди, які за цим дивляться всередині, в тилу. Ми користуємося мапою Deep State, переважна більшість з нас, і от по ній, по ній намагаємося аналізувати, що відбувається і які там справи. Ну і, звісно, слухаючи зведення Генерального штабу. Так, <clears throat> різниця на Курщині і на інших напрямках в тому, що це, там не можна провести чітку лінію на Курщині, чітку лінію розмежування, де знаходимося ми, де знаходяться вороги, бо ми маневруємо, і по великому рахунку можна всі, весь цей регіон, ну, умовно на мапі, там це малюється сірим, сірим кольором, що не зроз... ну, тобто територія, яка не підконтрольна не нам повністю, не ворогу, Це, це чому сірим кольором? Тому що де точно ми знаходимося і де точне розмежування між нами і ворогом, ну, з'ясувати важко. Ми маневруємо, ми переміщуємось, і таким чином ми можемо невеликою кількістю наших збройних сил тримати, примушувати там тримати ворога велику кількість їхніх збройних сил і не застосовувати лобові удари. Ну, ми розуміємо, що ворог чисельно переважає, тому взяти там роту і поставити її в лоб битися з бригадою чи з дивізією, ну це дурна справа, тому, і, звісно, це призведе до, до поразки той, того підрозділу, якого, який значно менше, ніж підрозділ ворога. Але навіть такий невеликий підрозділ за рахунок маневрів може ну, по, по великому рахунку пошматувати і навіть знищити велику там бригаду чи там, ну, може навіть, ну, дивізію навряд чи, ну, велик, велике угрупування ворога, задаючи йому разючих ударів і переміщуючись, маневруючи. От саме, саме так, я впевнений, ну, воно і так, дивлячись на те, що там відбувається, саме так ми будемо вести дії на Курщині, ну, розширює ту територію, яку ми контролюємо. Але ще раз, треба ну, трошечки по-іншому відноситись до, навіть до дуже доброї мапи Deep State, <clears throat> бо там бойові дії, вони відрізняються від бойових дій на, ну, наприклад, на Покровському напрямку, там, де ми ведемо по великому рахунку позиційну оборону.
Угу. Пане Олексію, ви сказали, що російські сили переважають на Курщині, так? Тобто, вочевидь, росіяни так само стикнулися із певними труднощами, щоб стягнути там досить істотне угруповання військ, але водночас зараз є повідомлення про те, що близько шістдесяти тисяч вони все-таки спромоглися зібрати, принаймні на початку вересня про це говорив президент України Володимир Зеленський. Можливо, ви зможете уточнити ці цифри станом на сьогодні, на двадцять четверте вересня, ну і так само зможете нам трішечки детальніше розповісти, з якої сторони росіяни намагаються тиснути, адже я пам'ятаю, було повідомлення, що вони тиснуть зі сходу в напрямку Снагості, так, від Коренева до Снагості, намагаються відтиснути від залізниці, та, вочевидь, там проходить залізнична колія, відтиснити наші сили, але, а можливо, це не єдиний регіон, не єдина ділянка, де вони прагнуть нас потиснути.
Ну, дійсно, ми, ну, якщо, ну, мапа Deep State, вона е, правильно малює нам картинки, так, дійсно, ми частину залізниці контролюємо, і для росіян, враховуючи те, що вони використовують переважно залізницю для переміщення живої сили та техніки, це в них навіть історично так склалося, вони завжди давали перевагу руху саме по залізниці. Тому, да, дійсно, от на північ від Суджі, на, на північний схід від Суджі, ну, вони будуть намагатися, ну, я не впевнений, що їм це вдасться. А з приводу того, скільки вони людей там зосередили, вони підтягують. Вони навіть зняли з їхнього Кузнєцова, да, авіаносця людей, там півтори тисячі було, він зараз стає на ремонті. Перевели цих людей з моряків, я думаю, що в морську піхоту чи просто в піхоту, і туди їх направляють на Курщину. Президент казав про шістдесят тисяч, була інформація, що щонайменше сорок тисяч, а, ну, але є інформація, що вони можуть стягнути туди до ста тисяч. Ну, точно порахувати, скільки вони стягнули, скільки туди їде, ну, це точно, ми, ми можемо приблизно це рахувати, до поголовно порахувати їх ми, ну, не, не можемо, і нам, ну, це не треба по великому рахунку. Ми орієнтуємося, які там підрозділи знаходяться, <clears throat> в якої кількості. Для цього, для цього працюють супутникова розвідка, дронова розвідка, просто розвідка. Тому від шістдесяти і більше тисяч вони туди хочуть притягнути. Де вони будуть робити атакувальні дії? Ну, у нас там, ну, непогані, непогана позиція, бо ми підірвали мости через річку Сейм, і їм пере, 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 переміщати війська, ну, стає вкрай важко. Для того, щоб форсувати цю річку, перейти її, ну, треба будувати хоча б тимчасово, але якісь переправи, ну, зазвичай це понтонні переправи, але на відміну від мостів, вони дуже, ну, вони набагато проще, простіше можуть бути знищені. Де саме вони будуть атакувати? Ну, вони, вони вже пробували атакувати один раз. Зосередили невелику кількість людей, там було вісім одиниць важкої техніки, там п'ять танків, п'ять броньованих машин, сім було спалено, вони відійшли. Тому поки що якихось, ну, знаєте, ознак того, що вони зможуть щось серйозно зробити з нашим угрупуванням на Курщині, ну, поки таких ознак нема.
Вже понад півтора місяці Збройні сили України утримують ділянку Курської області. Так, вочевидь, на початку серпня, коли тільки розпочиналася ця курська офензива Збройних сил України, заледве росіяни могли очікувати на такий розвиток подій. А, а якщо казати про якісний склад, хто серед росіян, серед російських угруповань зараз там є, я хотів би точніше уточнити стосовно строковиків. Пам'ятаєте, в серпні чимало йшлося про те, що там строковики опинилися, по суті, в пастці, потрапляли в тому числі і в полон. Сьогодні строковики досі залучені з боку росіян до операцій, чи їх уже відвели і там уже регулярні частини?
Ні, ну там регулярно, там підвели десантні війська, повітряна десант, десята штурмові війська, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти підійшла. Тобто там, е, профі-, ну, не, не строковики, там, е, скажімо, контрактники або професійні військові, але, ну, Там були строковики, вони залишаються, і вони можуть бути не на лінії зіткнення, але неподалік від лінії, звісно, їх там використовують як людей, які, ну, працюють, скажімо так, на другій лінії, працюють в тилу. Була інформація, що їх е, з переляку там е, було, був наказ, щоб просто строковиків, строковиків туди перекидали. Там навіть була інформація про те, що їх там стягують з, ну, з дуже великих відстані, переводять, бо росіяни панікували, вони думали, що ми будемо, ну, припускали, що ми можемо розвивати наші наступальні дії дуже активно і там ледь не до Москви можна було доходити, тому строковики там, там присутні, але не факт, що вони присутні безпосередньо поруч з нашими військами і що вони ведуть бойові дії. Може, там десь залишились ще в тих частинах, які там були строковики, там же ж були розташовані російські там прикордонні війська, просто там просто російські збройні сили. Я впевнений, що тих строковиків не забирали, але вважати, що вони йдуть, ведуть бойові дії безпосередньо, ну, скажімо, на нулі, на лінії зіткнення, ну, це навряд чи. Хоча, знаєте, у росіян може помінятися, вони вже все йде за планом, тільки план змінюється постійно. Тому на сьогодні інформації про те, що там ведуть бойові дії строковики, немає. Але те, що вони там знаходяться неподалік, скажімо так, то ця інформація теж підтверджується.
Ну і прикметно те, що зараз усі, передусім політичні експерти, політологи, обговорюють план перемоги Володимира Зеленського. Мені, між іншим, подобається таке позиціонування, так саме план перемоги, тобто, наприклад, та сама формула Зеленського, як ми її знаємо, вона в назві не містить слово перемоги, так, і, відповідно, вже навіть на рівні позиціонування можуть бути різночитання. Тут йдеться про план перемоги, і президент Зеленський зараз в Сполучених Штатах Америки буде його презентувати невдовзі президенту США Байдену, потім двом кандидатам на посаду президента Гарріс і Трампу. Ну і, скоріше за все, що невдовзі він стане публічним, от, але в будь-якому разі зараз медіа вже через якісь витоки, через якісь джерела починають його обговорювати. Ну і серед іншого кажуть, що там йдеться і про Курщину, так? Тобто Курщина – це є один із аспектів, один із чинників плану перемоги. Тобто цій офензиві Курській Збройних сил України надається вагоме значення. Що можна з цього приводу сказати? Курщина в контексті плану перемоги Зеленського?
Ну, тут, я думаю, що ви посилаєтесь на журнал Тайм, який опублікував інформацію про щонайменше чотири складових плану перемоги Зеленського. Це, по-перше, ну, давайте поки що відомо, це не займе багато часу. По-перше, це, ну, певні домовленості з нашими партнерами, особливо зі Сполученими Штатами. Якщо поки ми не в НАТО, то принаймні це має бути такі домовленості, які будуть схожі на, на правила підтримки країн між, під час на них нападу в блоку НАТО. Це перший пункт, тобто не, не просто декларативно, а чіткі прописані плани. Друге, це дійсно це Курська операція, про те, що е, вона дуже важлива. Ну, ми зараз два слова про неї ще скажемо. Третє, це допомога, суттєва допомога нам не просто зброєю, а найсучаснішою зброєю. Бо те, що ми отримуємо, ну, вона непогана, але вона не надсучасна. Ну, наприклад, ті самі літаки еф шістнадцять, вони трошечки гірші, ніж еф тридцять п'ять. Ну, наприклад, це як приклад. Не йде мова про безпосередньо <clears throat> отримання нами еф тридцять п'ять. Там, начебто, в плані перемоги є, є пункт про те, що найсучасну зброю, не просто зброю західного виробництва, найсучасну. Ну, четвертий пункт – це, звісно, фінансова допомога для того, щоб ми могли розбудовувати власний військово-промисловий комплекс, в тому числі, і будувати власну зброю. Бо тоді, коли ми будемо мати власну зброю далекобійну, ну, нам не треба буде е, просити якісь, е, домовлятися з нашими партнерами, отримати якісь дозволи. Ми маємо е, робити те, що прописано в у статуті Організації Об'єднаних Націй в пункті п'ятдесят першому <clears throat> про те, що має право робити країна, яка потерпає від агресії, що вона має право, які об'єкти на території ворога знищити. Ну, це військові об'єкти. Тобто ми, ми і заходити на його територію для того, щоб видавлювати війська, створювати певні зони безпеки. Тому ми, те, що ми робимо, ми не робимо жодних дій, які протирічать міжнародному праву. Єдине, що, що ми хочемо, щоб нам в цьому і фінансово, і зброю допомогли наші партнери, тоді, да, тоді ми можемо вважати, що перемога буде за нами. А Курська операція, якщо вона буде поширюватись, якщо вона буде далі розгортатися, то ми, по-перше, зробимо вкрай важким росіян атакувати і Суми, і Чер-, і Черка, ой, Чер-, Чер-, Чернігів, і Харків, бо тоді, ну, щонайменше артилерійські обстріли цих міст, ну, будуть неможливими. Хоча вони намагаються це компенсувати, росіяни, скидуючи каби, використовуючи далекобійну зброю, ну, відносно далекобійну, яка долітає до Сумщині, Харківщині. <clears throat> Ну, ми це чудово бачимо. Чому так, так важлива Курська операція? Ну, вона впливає і в тому числі емоційно, політично впливає на стан речей всередині Російської Федерації. Є багато інформації про те, що там починаються якісь такі первинні рухи, протестні рухи, що багатьом, ну, це не дуже подобається, і питання у громадян Російської Федерації, хоча вони так дуже обережно, майже не, не, не дають інформацію про Курську, про, про події на Курщині, але виникають питання, якщо наші війська знаходяться на територію Російської Федерації. Якщо Путін дав наказ до першого жовтня ці війська прибрати, а вони цього зробити не можуть, то що, що відбувається? Що це за план спеціальної військової операції? Там довго буде доходити, скажімо так, до мізків російських громадян, але ну, найбільш такі, скажімо, інтелектуально розвинуті, вони почнуть вже задавати питання. Впевнений, вони вже, вже задають питання, а що відбувається. Тим більше, що в Росії в дев'яносто шостий рік було прийнято закон, я зараз номер його не можу сказати, можна подивитися, по, по якому будь-який вхід іноземних військ на територію Російської Федерації вважається війною, і вони мають об'явити, об'явити, оголосити, точніше, тій країні, яка це зробила, війну. Тобто питання до... Задають питання вже, що таке? В дев'яносто шостому році був прийнят закон, і чому не оголошується війна Україні? Чому Росія не оголошує війну Україні? Наші війська...
А чому, на ваш погляд, не оголошує? От це, до речі, цікаве питання, можливо, це не провідна тема нашої сьогоднішньої розмови, але поза як ви її торкнулися, то мені здається, цікаво це висвітлити. Справді, так звана спеціальна військова операція у них триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вже понад півтора роки. Ну, але чому Путін не оголошує війну?
Ну, тому що оголосити війну, там є е, країна, яка... Ну, там не обов'язково казати слово «війна», але тим більше, коли це слово буде сказано, там є певні е, дії міжнародних організацій прописані, що вони мають при цьому робити. Ну, і ситуація всередині Російської Федерації, вона е, має змінитися, бо вони знаходяться в стані війни з Україною. Не спеціальна військова операція, ні контртерористична, як вони розповідають на Курщині, а, а, а війна з, з Україною, це, ну, це, ну, знаєте, нічого по великому рахунку не зміниться, але зміниться е, підґрунтя, е, юридичне підґрунтя для дій наших, ну, міжнародних організацій, і зміниться медійне сприйняття, що не менше медійне, всередині Російської Федерації. Тобто це вже не спеціальна військова операція, де там щось якісь дрібниці, це, це війна, повномасштабна, ну, повна, повна війна.
Ну, от, до речі, в цьому контексті цікаво згадати, а, наприклад, війни, які Росія вела в Чечні, вони так само ж не називалися війною, так?
І не називалася війна. Ну там
Там була операція з відновлення конституційного ладу в Чечні, щось таке.
так, саме так.
От, тобто росіяни, вони завжди воюють і при цьому не називають це війною. А в Афганістані Радянський Союз воював, чи це теж була якась інтернаціональний обов'язок?
Так, це, ні, ну це теж було, це інтернаціональний долг виконували. Розумієте, тут різниця, що вперше після Другої світової війни, чи Великої Вітчизняної, як на Росії називають, війська іншої країни знаходяться на і ведуть бойові дії на території Російської Федерації. Тому от саме такий, такий випадок прописаний в статті в законі дев'яносто шостого року про те, що це привід для оголошення війни. А ну, тут треба мати певні, як то кажуть,
Ну, а знову ж таки, з точки зору російської конституції, як вони це зробили, так, то і бойові дії, наприклад, на території Донецької області України, з точки зору Росії, вони теж начебто на території Росії.
ну, да, з точки зору, да, це, да, це
Ну, ми розуміємо, що це...
територія Росії. Але тут, тут є, є питання. Ну, знаєте, це по великому рахунку нічого не змінює. Для того, щоб у нас, ну, пам'ятаєте, були такі у нас е, е, партії регіонів, там були представники, коли ще була антитерористична операція у нас на Сході, то вони е, питали, чому ми не оголошуємо війну, тобто такі були пафосні речі.
Угу.
Тобто, ну, от, тому що, а якщо не оголошена війна, і вони далі, далі продовжували, ну, знаєте, пройшло багато років, вони не всі вже це пам'ятають, що якщо не оголошена війна, то ніякої війни немає. Ну, по міжнародному закону війною вважається агресія, тобто не обов'язково, якщо нема слова війна між бойовими діями країн, то це не означає, що війни нема. Тобто можна без цього слова, тобто, ну, за, за слова чіплятись не треба. Без цього слова робити всі ті дії, які передбачають, має робити міжнародна, ну, міжнародна організація, міжнародна спільнота під час війни. Якщо навіть слово війна не сказано агресором і не сказано тою країною, яка потерпає від агресії. Тобто, ну, слово війна там просто прописано в певних міжнародних правилах, що під час війни, якщо країна оголошує війну, то так, і так далі. Там використовується слово війна. Тому всі такі хитрі, вся, всі війни, які велись, велись після Другої світової війни, де, де завгодно, жодного разу не було сказано слово війна ніде. Тобто конфліктів було много, слово війна не знесло. Ну, слово таке якесь, може якось по-іншому треба було прописати закон, бо щоб його обійти, просто не казати про, про бойові дії, що це війна.
Ми знаємо, що росіяни прагнуть щосили довести, що Курська операція начебто не спрацювала з різних точок зору, але, судячи з усього, навіть те, що довелося росіянам відтягнути такий величезний контингент військ, і, відповідно, він не застосований деінде, це теж свого роду успіх Збройних сил України. У нас хвилинка, щоб підсумувати цю тему.
Підсумуємо. Вони можуть казати все, все, що завгодно. Звісно, вони, вони будуть казати про те, що Курська операція, яка подобається, ну, яка є частиною мирного плану президента Зеленського, яка дуже багато потягнула російські війська, дуже багато політичних, медійних, ну всього, що гібридна війна, ми ж пам'ятаємо, вона ще багато складових. Вона принесла дуже велику користь. Тому для того, щоб всередині суспільства, принаймні нашого, чи в світі, якось зменшити значення цієї операції, треба казати, що вона дуже погано була зроблена. Ну, уявіть, ворог, якого ми атакуємо, каже, що ми погано підготували операцію, що вона не вдала. Ну, це означає, <laughs> це означає, це означає, що це з точністю навпаки, що вона дуже вдала і дуже добре була підготовлена. Тобто, коли ворог е, ругає нас, умовно кажучи, за те, що ми провели погану військову операцію, вона нічого не варта, ну це означає, що ми провели дуже добру операцію, ну це ж очевидно.
Дякую, дякую за це підсумування. Військовий аналітик Олексій Гетьман. Друзі, ви чули його в етері Українського радіо.